Добрий день, шановні учні 10 класів. Розпочинаємо урок геометрії, який проведу я, Скворцова Ірина Василівна. Світ, що нас оточує, це світ геометрії. Тож давайте його пізнавати. Скажіть, яким словом можна поєднати всі об'єкти? Мапа, формула відстані. Це все поєднується словом відстань. Тема сьогоднішнього уроку – вимірювання відстані у просторі, відстань від прямої до площини. Ви вже знаєте, як знаходити відстань від точки до площини. Давайте пригадаємо. Виконуємо завдання математичного диктанту. Приготувались, будь ласка. Дано А, Б, С, Д квадрат. Пряма МБ перпендикулярна площині А, Б, С. Закінчіть речення. Відстань від точки М до прямої АБ є довжина відрізка. Відстань від точки М до прямої АБ є довжина відрізка. Наступне завдання. Відстань від точки М до прямої АД є довжина відрізка. І останнє третє. Відстань від точки М до прямої БД є довжина відрізка. Давайте перевіримо. Відстань від точки М до прямої АБ – це довжина відрізка МБ. Друге завдання. Відстань від точки М до прямої АД є довжина відрізка АМ. І останнє. Відстань від точки М до прямої БД є довжина відрізка МБ. Я гадаю, що ви впоралися. Отже, переходимо до вивчення нової теми. Відстань між прямою і паралельною їй площиною визначається через відстань від точки до площини. Розглянемо пряму А і паралельну їй площину альфа. Позначимо на прямій А точку М і опустимо перпендикуляр МН на площину альфа цієї точки. Довжина перпендикуляра МН є відстань між заданими паралельними прямою і площиною. Отже, Відстанню від прямої до паралельної їй площини називають довжину перпендикуляра, проведеного з даної прямої на дану площину. Якщо пряма належить площині або перетинає її, то вважають, що відстань від прямої до площини дорівнює нулю. Визначення відстані між паралельними прямою і площиною тісно пов'язується з наступною теоремою. Якщо пряма А паралельна площині бета, то всі точки прямої А рівно віддалені від площини бета. Доведення цієї теореми я пропоную зайнятися вам самостійно. А ми давайте розглянемо цікаві задачі. Але, по-перше, я хочу звернути вашу увагу, що при розв'язанні задач на знаходження відстані ми будемо звертатися до методів, які ви вивчали в попередніх класах. Ми будемо звертатися до теореми Піфагора, до визначення косинуса, синуса або тангенса кута, до ознак рівності або подібності трикутників, до теореми про пропорційні відрізки та інше. Отже, задача. Чотирисхилий дах будинку квадратної форми зі стороною 16 метрів має висоту 6 метрів. Скільки квадратних метрів металопрофілю піде на покриття, якщо витрати на згин і обрізки становлять 6%? Давайте складемо математичну модель до цієї задачі. Отже, площина, на яку спирається дах, квадратної форми. Нехай А, Б, С і Д квадрат, сторона якого дорівнює 16 метрів. ЄО, висота даху, становить 6 метрів. Отже, вона перпендикулярна площині квадрата. Оскільки точка Е рівно віддалена від сторін квадрата ABCD, то точка О є центром вписаного кола, точка перетину діагоналі. Якщо ЄК перпендикулярна СД, а ЄК – це висота трикутника СЕД, то за оберненою теоремою про три перпендикуляри ОК буде також перпендикулярна СД. І ОК буде дорівнювати половині сторони квадрата 8 метрів. З трикутника ЄОК, де кут О прямий, за теоремою Піфагора знайдемо гіпотенузу ЄК.
10 метрів. Далі. Розглянемо трикутник СЕД. Площа цього трикутника буде дорівнювати половині основи на висоту. І це складатиме 80 метрів квадратних. Оскільки таких трикутників 4, СЕД, АЕД, АЕБ і БЕЦ, а вони рівні, то помножимо за знайдену площадь на 4. Це 320 метрів квадратних потрібно металопрофілю. Але ми пам'ятаємо, що 6% металопрофілю піде на обрізки. Таким чином, ми знайдемо 6% від 320, це 19,2 метрів квадратних. Таким чином, знайдемо, що нам потрібно буде 339,2 метрів квадратних металопрофілю. Задача розв'язана. Переходимо до наступної задачі. Потрібно протягнути два електричні дроти від стовпа до будинку. На стовпі вони кріпляться на висоті 19 метрів, а на стіні будинку 9 метрів. Скільки потрібно дроту, якщо відстань від стовпа до будинку становить 30 метрів, а на кріплення і провисання слід додати 5% зазначеної довжини. Стовпи перпендикулярні площині землі. І стіна перпендикулярна будинку площині землі. Отже, оскільки дві прямі перпендикулярні одній і тій самій площині, вони паралельні між собою. З цього випливає, що математична модель задачі – прямокутна трапеція, в якій АБ – це висота стовпа, ДС – це висота стіни, АД – відстань від стовпа до стіни. Нам необхідно з вами знайти, скільки ж метрів дроту нам потрібно. Сторона BC нашої трапеції. Розв'язання. Отже, АБ 19 метрів, СД 9 метрів, АД 30 метрів. Знайдемо сторону БЦ. Опустимо перпендикуляр СК на сторону АБ.
АК буде дорівнювати СД, це 9 метрів. Отже, БК дорівнює АБ мінус АК, це 10 метрів. КЦ дорівнює АД і дорівнює 30 метрів. Трикутника БЦК ми знайдемо за теоремою Піфагора сторону БЦ. Кут К дорівнює 90 градусів, оскільки ми опускали висоту ЦК. Виконуючи підрахунки, ми знайдемо, що сторона БЦ дорівнює 10 коренів з 10 метрів. Нам потрібно два дроти. Отже, помножаємо 10 коренів з 10 на 2. Відповідно, отримаємо 20 коренів з 10 метрів. І 5% від 20 коренів з 10 дорівнює корінь з 10. Це на провисання. Додаємо 20 коренів з 10 і ще один корінь з 10, отримали 21 корінь з 10 метрів дроту необхідно для того, щоб провести його від стовба до будинку. Задача розв'язана. Ми з вами подивилися, як у житті знадобиться геометрія. Гадаю, ви зрозуміли тему. Ми непогано попрацювали, тож давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Отже, наступне завдання пропоную виконати самостійно. Знову ABCD квадрат, МБ перпендикулярна площині квадрата ABCD. Закінчіть речення. Відстань між прямими МБ і СД є довжина відрізка. Наступне запитання. Відстань між прямими МБ і АС є довжина відрізка. І останнє запитання. Відстань між прямими МБ і СД буде відрізок БЦ. А відстань між прямими МБ і АЦ буде довжина відрізка БО. Вас також? Продовжуємо. На рисунку зображено паралелепіпед прямокутний, у якому сторона АБ 4, АБЦ 3, АА1 6. Установіть відповідність між відстанню та її числовим значенням. Відстань від прямої АА1 АА1 до площини Д, Б, Б1, Д, Б, Б1. Відстань від точки А1 до площини БДЦ, БДЦ. Відстань між прямими ББ1 і Д1Д. Відстань між прямими ББ1 і Б1Б. Відстань між прямими А1, Б1 і СС1. Бажаю успіхів! Призупиніть відео, спробуйте розв'язати, а ми давайте перевіримо. Відповіді. Відстань від прямої АА1 до площини ДББ1 буде дорівнювати 2,4 1Г. Відстань від точки А до площини БДЦ буде дорівнювати 6, 2А. І відстань між прямими ББ1 і ДД1 буде дорівнювати 5. Відповідь Б. І четверте, відстань між прямими А1, Б1 і СС1 буде дорівнювати 3. Відповідь Д. Сподіваюся, у вас все вийшло. А ми продовжуємо. Добігає кінця наш урок. Тому пропоную наступне домашнє завдання, використовуючи підручник для 10 класу за рівнем стандарт. Опрацюйте параграф 9, пункти 1 та 3 і виконайте номери 9, 12, 9, 24. Бажаю вам успіху! Дякую за урок. До побачення!